Доброго дня! Сьогодні ми розпочинаємо вивчення нової теми, яка називається таким чином: Радянсько-німецькі договори тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Визначив домовленість, що підписується з Німеччиною через те, що, власне, ні англійці, ні французи не мали юридичних документів, які посвідчують їхні повноваження. В свою чергу Ріббентроп звернувся до Гітлера. Гітлер сказав, що підписуй все, нам потрібен союз, тому що розпочинається війна з Польщею. По-чесному, професію вчителя обрав не я, обрала моя мама. Обрала моя мама, виходячи з того, що українська армія не надає змоги самореалізуватись, на її думку було. Я був проти цієї професії. Перші два-три роки ледь до істерик не доходило, тому що працювати вчителем я не хотів, не бажав, не прагнув взагалі.
Зараз змінилося?
Зараз змінилося. Змінилося через те, що в першу чергу не скільки матеріального заохочення, скільки професія надзвичайно подобається. І наступний момент, знову ж таки, якщо подивитись на вчителя, навіть якщо йому буде сімдесят дев'ять років, вісімдесят років, але він буде виглядати молодше на двадцять років. Енергія. Енергія від дітей, і завдяки цій енергії я себе почуваю ну просто прекрасно. Ой, перший урок, пам'ятаю, страшно було, тому що перший урок у мене був у серпні місяці. В серпні місяці, коли мене назначили класним керівником п'ятого класу. І зібрались п'ятикласники, надзвичайно маленькі, з якими як себе поводить, абсолютно не знав. І пам'ятаю, що ми говорили про їхню самореалізацію, до речі, і завдання одне з перших було для них написати газету про себе і власну сім'ю. Стимул матеріальний взагалі в даний момент мене на цій професії не залишає, мене залишає інше. Залишає, в принципі, характер. Характер в тому плані, що я люблю, що в цій професії щось нове, що немає стандартності, що йдуть постійні зміни, що ставляться якісь нові виклики. І я своє чоловіче єство через реалізацію цих нових завдань викликів виконую постійно. Ну і, звісно, що спілкування, тому що за знаком зодіака я лев і надзвичайно полюбляю публічність, полюбляю увагу публіки. З приводу вирішення матеріальних проблем в наш час надзвичайно складно. У мене є лише один позитив, тому що я забезпечений житлом завдяки своїм батькам. Це вирішує, ну, левову частку проблем. Проте потрібно ж їсти і одягатися. У мене жінка також працює в сфері бюджетній, і наш сімейний бюджет надзвичайно невеличкий. А розумієте, потрібно ремонт робити, потрібно побутову техніку купляти. Тому, як і будь-який вчитель, приходиться готуватися додатково, але готуємося додатково тільки з учнями одинадцятих класів. Специфіка предмету історія, що він <laughs> потрібен буде лише тільки для здачі З Н О.
вважає більшість учнів. Тому приходиться ходити по вечорах не додому, до дружини, а ходити по дітях, <laughs> заробляти собі копійчину на життя. Готуватися до уроків можна по-різному. Можна готуватися до уроків і протягом десяти хвилин, але це не буде справжнім уроком. Це буде мукою, в першу чергу, не для дітей, а для вчителя. Для нормального проведення уроку потрібно на один урок годинки півтори. Годинки півтори, тому що сучасний урок вимагає використання сучасної техніки. А сучасна техніка, вона ж можливості свої реалізує, якщо ти шукаєш інформацію. Пошук інформації і оформлення через мультимедійні презентації, через відео займає найбагато часу. Тому, відповідно, мої приготування до уроків завершуються о годині о дванадцятій ночі, а вже о шостій я маю вставати і йти на роботу.